Ова гуманітарна ситуація на Луганщині ну, ситуація має продовження по загостренню тому що ворог постійно обстрілює. Противник намагається витіснити наші підрозділи Нової Новоєгорівки, Андріївки. Продовжуються важкі бої. На Сріблянському лісництві на Білогоровці наші хлопці відбувають атаку. наносять постійне ураження. Однак, там, де перебувають мирні люди, в Макеївці, в Невському, в населених пунктах ще які залишаються, потерпають зараз від обстрілів, тому що ворог надактивно б'є як по логістичних шляхах, так і по. Самих населених пунктах безпосередньо вчора. Четверо людей у нас виїхали ще понад 50 людей. Залишається, але зараз проводимо роботу з ними щодо виїзду тимчасового, тому що обстріли дуже посилились, і, і в принципі забезпечувати гуманітарну складову становиться все важче, особливо пересуватися по логістичних шляхах. Лише вчора позавчора вибачаюсь. Група попала під обстріл. Дякувати Богу. І всі живі, і поліцейські, і наші працівники продовжуємо працювати. Росіяни підпалили Серебрянський ліс. Є заповідний ліс на Луганщині. Ми всі зараз про нього, звичайно, знаємо вже багато. 10 гектарів всього його площа. Та а яка там зараз ситуація? Ви знаєте, дійсно, це напевно таке велике питання. Вже понад два роки, скажімо так, зараз активно ліс горить, але понад два роки тривають обстріли. Винищено майже усі насадження, які були. Ми бачимо постійно відео про те, що або дерева згорів або перерубані осколками там, де бронять наші хлопці, але дійсно глядять ліси зараз і навколо і навколо Олександрівки, Боровеняк і Смолянинового понад 2 тисячі гектарів ділянок, пошкоджений лісом. Да, якраз ви бачите на відео дуже потужні пожари. Крім того, пожежі зараз перекинулись на ліси поблизу селищ Муратова та Гречішина. Ну і загалом вважаємо, що там понад 500 гектарів зараз те, що ми розуміємо. Мо може бути знищено лісових насаджень. Ну і знову ж таки не забуваємо, що біля станиці Луганської дуже сильна пожежа на 110 гектарів. 28-го там доповідали, що потушили. Однак ліс досі горить, і це дійсно завдає дуже великого забруднення державі в цілому і екології і країни, тому що зараз, за приблизними підрахунками екологів, те, що нанесено. На даний момент збиток території області 21 мільярд гривень. Це за формулами розрахунки. Я думаю, коли територія буде звільнена, ми виявимо ще більше наслідків. Пане Артемо, я сьогодні прочитала новину, яка ви знаєте, якось аж, аж мурашки по тілу пробігли. Що в, на окупованій частині Луганщини москалі відбиратимуть новонароджених дітей в матерів, якщо в матері немає. Паспорта російської. це якось страшно звучить. Невже вони справді збираються це впровадити в життя? Ну, ви знаєте, це загалом продовжується та сама операція Росії щодо видачі всім громадянам, які знаходяться на окупованій території російських паспортів. Це також розганяється історія про один з примусів. Не думаю, звісно, що напряму вони так почнуть робити, але ви знаєте, від росіян можна чекати все, що угодно. Вони вже оголосили наших людей там, скажімо так, іноагентами. і. Людьми без прописки, які проживають, і те, що це іноземні громадяни проживають, ті, хто не, не, не отримали російські паспорти. Тиск продовжується, та й тиск продовжується по всіх можливих напрямках, яких можна, як що стосується дітей, так і те, що стосується житла у людей. Тому що якщо на початку там Сіродонівсько-Вісичансько-Рубіжному, коли наші люди вакували, евакуювалися, ворог просто заходив і грабував, Виноси все, що тільки можна, то зв'язку з тим, що з тих населених пунктів вже що могли, винесли. Потім позаселяли там своїх прибіжчиків, які з ними прийшли або родини тих кацапів військових, які прийшли воювати на нашу на території нашої країни. А тепер вже і ті населені пункти, які знаходяться трохи подалі, де розміщують військових, фіксуються постійні крадіжки, але й не тільки крадіжки, а прямі грабіжі людей забирають техніку на потреби, нібито російської терористичної армії. Тому це все продовжиться. Те, що стосується дітей, тут можна не мати сумніву, те, що Ворог буде що завгодно робити, аби всі зробити росіянами, максимально забити голови нашим дітям щодо російської історії, того, що зараз відбувається, От, власне, цей форум історія для майбутнього руська Вісна, яку провели загарбники. Цей форум в Луганську, Російське міністерство освіти аж ціле його організували. І це також, напевно, про те, що працюють з, з принципі з молоддю. Але чи вдасться з за такими заходами? Я не знаю, перепрошити так людей швидко. Ми знаємо, що за 70 років не вдалося окупації совєтської повністю промити мізки людей. Ну, ви знаєте, от тут багато розповідати про це не треба є просто прямий вислів. Да? Я його перефразую українською, щоб не говорити мовою окупантів. От під час заходу учасникам неодноразово наголошували на можливості на важливості не вивчати історію, а саме правильно подавати її підростаючому поколінню, в тому числі і за допомогою використання технічних засобів. Ну про яку взагалі логіку може йтися, якщо е люди просто вже впряму кажуть, що історія вся викладалась неправильно, треба перепрошити і отримують вказівки про те, що там от, історія ЛНР. ДНР з найдавніших часів часів учебник, який він випустив для п'ятих-сьомих класів, ввели його в обов'язкове вивчення. Ну вибачте, і давні часи вже звучало трошки химерно, але тепер і цей вже навіть підручник переписується, тому що треба зробити на ньому акцент про історію Російської імперії радянського союзу і, і про можливість його впливу на розвиток Луганщини. Стадилися, що навіть прізвища в людей, які там виступають організації, беруть участь українські здебільшого як, як це як це вдається? Ну, це територія України. Ми мали там колаборантів, дійсно, які вони. Зараз співпрацюють з росіянами. Є дуже багато схожих прізвищ на Росії, які поприїжджали Дійсно, те, що стосується Калабраніської дія, діяльності і ті люди, які потрапили в окупацію або підтримали ворога в 2014-му році, це також було. Наші громадяни, але тепер ви ж бачите, що ворога основне завдання, як було на радянщині, так і в Росії зараз це промивка мізків, подача історії так, як це їм потребується. Ми бачимо з вами кожного разу навіть ті. Удари по військовій інфраструктури, які наносяться на території Луганщини, перекручуються, і самим людям ми ж також бачимо пабліки їхні, коли самим людям на пабліках Луганських починають розповідати, що прилетіло по житлових кварталах. Людей вилетіли вікна, загинули цивільні, але навіть в тих пабліках вже висміюються люди. Кажуть, ви що знущаєтесь? Ми чітко бачимо, куди прилетіло, де що знаходилось, і маємо різну інформацію. Тому це... Ми знаємо, що є люди, які на окупованій території залишилися, але серце їхнє з Україною, і вони вболівають, коли прилітає по окупантах, і, і дуже цьому радіють. Принаймні, один з глядачів завжди мені пише про те, що прилетіло цієї ночі, було гучно, і я цьому радію і чекаю, коли повернеться Україна. Пане Артеме, дякуємо вам за розмову. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації.